За даними слідства, 27 січня поблизу села Язикове Барвінковської територіальної громади Ізюмського району російські війська атакували конкретно пасажирський потяг. І от саме про ці наслідки станом на зараз ми поговоримо далі.
Наталія Турчак, керівниця з комунікацій та клієнтського досвіду пасажирського напрямку Укрзалізниці, доєднується до нашого ефіру. Пані Наталію, ми вітаємо вас.
І я вас вітаю.
Пані Наталію, щодо передусім наслідків удару по потягу, який стався напередодні, що відомо станом на сьогодні, зараз на цю мить. І також хотіла одразу уточнити, цей потяг був на ходу, він їхав, чи це була якась зупинка, як це сталося? Що відомо?
Власне, як ви вже зазначили, це був поїзд, двогрупний поїзд 47-й, 103-й сполученням Барвінкове Львів Чоп. Власне, ударний дрон атакував цей поїзд в русі під час руху. Удар прийшовся, знаєте, між тепловозом і вагоном, внаслідок чого почалася пожежа. Станом на зараз точно відомо про 5 загиблих, наскільки мені відомо, однак ці дані ще уточнюються. Ми знаємо про 2 поранених пасажирів, власне, вони в стабільному стані, їм надається зараз медична допомога. А вагони, власне, цього поїзда, це 10 вагонів, вони ще вчора були доправлені до безпечного місця, і, власне, всі пасажири, всі 147 пасажирів були доправлені до безпеки, до безпечних регіонів, і також силами залізниці були евакуйовані цивільні з Лозової, які цього потребували. Власне, що по наслідках? Станом на сьогоднішню добу поїзд Барвінкове Чоп, він обмежений по станції Лозова. Було таке прийнято рішення до відміни. Далі ми будемо теж дивитися на безпекову ситуацію і будемо, власне, приймати рішення, чи далі курсуватиме цей поїзд до Барвінкова чи ні. Але станом на сьогодні ситуація, як я вже описала, поїзд зупиняється і курсує до Лозової, це Харківська область.
Пані Наталія, голова правління компанії «Укрзалізниця» Олександр Перцовський учора на своїй сторінці у Фейсбук оприлюднив таку інформацію, ми його процитуємо. Продовжити рух щодня стає складніше, перегруповуємось, десь будуть додаткові жорсткі безпекові обмеження. Тут я далі призупиню, поставлю три крапки цієї цитати. Чи можна зараз пояснити потенційним пасажирам, і про які саме обмеження йдеться? Чи це тільки локально, де Укрзалізниця обмежить свої напрямки, чи йдеться про щось інше?
Власне, як правильно ви зазначили, процитували пана Перцовського, йдеться насамперед про те, щоб забезпечити безпеку пасажирів, перше, друге, працівників Укрзалізниці, які працюють, власне, на східному напрямку. Тут уже ситуація, по-моєму, очевидна для всіх, що це стає дедалі небезпечніше. І відтак перевізник Укрзалізниця спільно, очевидно, з місцевою владою, спільно з уповноваженими представниками буде приймати рішення, відповідно, чи продовжувати курсування до, власне, регіонів, які під постійним вогнем. Як ми бачимо, Донецька область зараз потерпає найбільше і, власне, ударні дрони, ніхто, бачите, ніхто від них не захищений, ані цивільні. Я наголошую, що поїзд був абсолютно цивільний. Люди їхали до своїх родин, до своїх сімей, в поїзді були діти так само. Це абсолютно цивільна ціль, яка була атакована нашим ворогом. І відтак мусимо реагувати і мусимо приймати рішення, аби не наражати на небезпеку, перше, пасажирів, друге, наших співробітників. Тому поки що не можу сказати жодних деталей, тому що саме зараз і від вчорашнього дня продовжується робота над тим, аби посилити протоколи безпеки, посилити правила безпеки, зрозуміти, що робити в таких ситуаціях. Ці протоколи мають бути переглянуті або не переглянуті, або вони мають бути більш жорсткими. Тобто ця ситуація вчорашня, на превеликий жаль, трагічна ситуація, яка забрала життя людей, цивільних людей, вона змушує ще раз і ще раз переглядати наші дії, переглядати, власне, алгоритми дії при тривозі, при тому, як бути із, власне, залізничним сполученням, залізничним рухом у таких непростих регіонах, яким є Донеччина, на наш превеликий жаль.
Ми дякуємо вам, що долучилися так і доповіли останню ситуацію, оновили цю інформацію для наших глядачів, пов'язану з ударом по потягу.
Дякуємо, пані Наталю.
Наталія Турчак була, це керівниця з комунікацій клієнтського досвіду пасажирського напрямку Укрзалізниці.